Носія ракет «Калібр» уразили наші розвідники біля тимчасово окупованого Криму. Про успішну спецоперацію повідомили у ГУР Міноборони. Українські воїни завдали удару по носію крилатих ракет. Внаслідок атаки пошкоджений малий ракетний корабель «Буян-М» у Темрюцькій затоці. Судно покинуло район бойового чергування. Крім того, українські дрони також уразили корабельну радіолокаційну станцію противника. І сили оборони атакували дронами два російських нафтопереробних заводи у Краснодарському краї та Самарській області. Це офіційно підтвердив Генштаб Збройних сил України. Зокрема, вночі успішно атакували Афіпський НПЗ. Там зайнялася пожежа. Це підприємство займається переробкою бензину та дизельного пального для російської армії. За рік опрацьовує понад 6 мільйонів тонн нафти. Також палає Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Він випускає понад 30 видів нафтопродуктів. Обсяг виробництва складає 7 мільйонів тонн палива на рік. Крім того, сили оборони уразили склади з боєприпасами та логістичні об'єкти окупантів. Внаслідок влучання на станції Кряж пошкоджена контактна мережа.
Я здесь работаю, блядь, просто я проснулся того, что, блядь, меня работа сотрясает.
Також зайнялася пожежа на станції Петров Вал.